Я в барлозі взимку спав, влітку мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали, вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Ведмедик. Я із гуми, надувна, як повітря я легка, міцно ниточку тримай, та мене не відпускай. Хто я? Кулька. Є кабіна, кузовок, відкидний на ньому борт, є колеса й шини. Що за іграшка? Машина. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Скаче, стриба цілий день через лавку, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? М'яч. Уважно подивись на картинку і скажи, де знаходиться м'яч? Справа внизу. Де знаходиться кулька? Зліва вверху. Де знаходиться лялька? Де знаходиться ведмедик? Де знаходиться машина? До зустрічі! Пограємо ще.